Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про каву з кофеїном і без кофеїну, в чому користь, в чому шкода і чому все ж таки більшість людей переходять на каву без кофеїну. Давайте розберемося взагалі, що таке кава. Кава – це не лише кофеїн, це напій, в якому дуже багато речовин. Це і дитерпени, біофлавоноїди, це різноманітні дубильні речовини, це речовини, які, наприклад, таніни, вони трошки в'яжучі, гіркі, це антиоксиданти. Тобто там, окрім кофеїну, велика кількість хімічних речовин. Там поліфеноли, галова кислота, галогенові кислоти, елагова кислота, наприклад, це може бути епігалокатехін галат, який є в великій кількості в зеленому чаї. Тобто там є хімічні речовини, які впливають на різні функції і біохімічні реакції нашого організму. Чому ж кава все ж таки має таку неоднозначну репутацію? Бо, по-перше, є люди, які добре переносять і не мають ніяких скарг і симптомів, а є люди, які взагалі не переносять. Навіть від однієї чашки кави вже в них починається головний біль, в них підвищується тиск, тахікардія, вони себе погано відчувають або в них збільшується кількість енергії, що вони також приходять до такого перезбудженого стану, тобто перезбуджується нервова система. А деякі люди навпаки можуть випити 5-6 еспресо за день і взагалі це ніяк на них не повпливає. Перше, це слід сказати, що ми всі відрізняємося за активністю гена, який перетворює кофеїн і виводить його з організму. Тому є люди, які є повільні метаболізатори кофеїну, є люди, які швидкі метаболізатори кофеїну. Швидкі можуть переносити більшу кількість кави, а повільні меншу кількість кави. Звичайно, є середньостатистична рекомендація по ВОЗ, що людина, в принципі, безпечна доза для людини кави – це 400 мг, наприклад, кофеїну за добу не більше. Це десь 2-3 фільтри, наприклад, тобто 2-3 чашки кави, якщо це така більш концентрована з боку кофеїнна кава. Якщо ми кажемо про людей, які не переносять каву, але люблять її смак, то, звичайно, краще використовувати каву без кофеїну, оскільки там, одразу скажу, що це не кава без кофеїну, це кава з меншою кількістю кофеїну, і дійсно там може залишатися, наприклад, на чашку 3-7 мг кофеїну в порівнянні там 50-170 мг кофеїну. Тобто дійсно це незначна доза кофеїну, але все ж таки він там є. Про це не забувайте, бо кава без кофеїну, якщо кажуть, що там її нема, це маркетингові такі штучки. Тому людям, які не переносять кофеїн, але полюбляють каву, вибирати каву без кофеїну. Людям, які люблять каву, але все ж таки п'ють її дуже багато, я вам раджу все ж таки передивитися кількість кави, оскільки це все одно може мати в довгостроковій перспективі негативний вплив, оскільки кава, окрім корисних властивостей, ну що це? Це там нейродегенеративні захворювання, профілактика, це профілактика, гепатопротекторна функція, та там проблеми з печінкою, І навіть можна одну каву тим, в кого був інфаркт, інсульт, ну, тобто це не заборонено, але є і негативні наслідки. Кава може перезбуджувати нервову систему, стимулювати в більшій кількості збуджуючі медіатори і гальмувати, скажімо, гальмівні медіатори, тобто вони не будуть вироблятися, і тому ми не будемо в балансі по емоційному стані. Це перше. І друге, ми можемо мати проблеми зі сном, оскільки буде порушуватися робота мелатоніну, гормону, який відповідає за наш сон, за глибоку фазу сну, за відновлення, anti-age, антиоксидантну функцію і так далі. І дійсно рівні можуть не досягати тих, які потрібні для нормального функціонування здоров'я, бо кофеїн перешкоджає нормальним рівням мелатоніну. Далі кофеїн може дійсно впливати на судини, збільшуючи тиск, призводячи до тахікардії, призводячи до якогось такого емоційного стану, роздратування, і тому це багатьом не підходить. Крім цього, кава впливає на шлунково-кишковий тракт, вона порушує роботу шлунку, вона може підвищувати секрецію, і це може викликати якісь неприємні відчуття у вигляді печії, або може провокувати, наприклад, діарейний ефект, тобто кава може стимулювати жовчний міхур, і, звичайно, людина буде там швидше або частіше ходити в туалет. Ну, якщо в неї є закрепи, то це, в принципі, непогано, але все ж таки. Крім цього, нагадаю, каву наче серце пити не треба і краще її не пити без сніданку, оскільки вона може підвищувати концентрацію кортизолу і стимулювати стрес вже з самого ранку. Ну і крім того, кавою не можна запивати їжу, оскільки вона може мати хелатуючі властивості, виводячи кальцій, цинк та залізо з організму. І жінки, до речі, які мають залізодефіцитну анемію, все ж таки дуже багато п'ють кави, і це може бути однією з причин, чому в них не поповнюється пул та запас заліза в організмі. Тому кава має і за, і проти, треба індивідуально до цього підходити. Якщо все ж таки ви її полюбляєте, замініть на декаф, це в принципі непоганий варіант, але все ж таки там є кофеїн, просто незначна кількість. Ну, а ви не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. І, звичайно, можливо, вас цікавлять якісь теми, пропишіть їх, ми одразу дамо вам відповідь і розкриємо цю тему. Тому я з вами не прощаюся, просто кажу до зустрічі у новому відео.